Привіт, інтернет! З вами ПТСР Айті та я, Антон Бритва. Ну що ж, повертаюсь до формату IT-інтерв'ю. І темою сьогоднішнього інтерв'ю буде Product Design. А розкаже нам про нього дизайнер з 6-річним стажем Іван Добродій. До речі, цей випуск повністю записано на нову веб-камеру, яку ми збирали разом з глядачами мого каналу. Дякую вам за це. Сподіваюсь, вам сподобається. Гарного вам перегляду.
Вітаю, друзі! Вітаю тебе, Іване. Ну що ж, радий тебе бачити на моєму інтерв'ю. Сподіваюсь, у нас буде продуктивна, так скажемо, інтерв'ю-розмова, і ми ще більше, я, як і мої глядачі, дізнаємося, що ж це таке цей продукт-дизайнер, що він робить. Правильно? Ти ж нам поясниш?
Да.
Да, <laughs> якось невпевнено звучало, але <laughs> добре.
Поясню.
Давай не будемо тягнути уже, ну, цю розмову, почнемо зразу. Давай, розкажи про себе і як ти почав свою кар'єру в продуктовому дизайні, чого ти починав і так далі.
Так, а мене звати Іван. Я займаюся дизайном вже десь під 6 років. Почав кар'єру дизайну я ще на службі в полку Азов. Вийшло так, що я взагалі з сім'ї художників, і з дитинства я, в принципі, хотів якось бути ближчим до комп'ютерів, до цифрових технологій, проте мої батьки більш наполягали на тому, щоб я вчився саме на художника, як і вони. А тому на той час це було просто як мрія, бажання або ціль, можливо, недостатньо сильно і сформована, щоб якось батьків в цьому переконати. Так от, коли я пішов служити, з часом я мав таку чудову нагоду піти навчатись на інструктора. І коли я вчився в Азові, я вивчився на інструктора, я побачив, наскільки круто мати якісь знання. Тому що у нас є більше відповідальності, більше знань, більше можливостей. Тобто, ну, я відчув на собі, що таке зростання. Проходив я службу в Києві, потім в самому Маріуполі, і з часом я почав задумуватися про те, що треба йти кудись далі, йти зі служби і відкривати для себе новий горизонт. Прийшов я до того, що я з дитинства завжди хотів, ну і на той момент, в принципі, теж мені був цікавий дизайн. Тому я почав на службі вивчати сам дизайн як науку, як, ну, отак от, да. Спочатку я вчився в місті Маріуполь в академії шах, проте провчився я там не так довго, оскільки там були, ну, ніякі знання. І я продовжив вчитись сам. І коли я вже подав заяву на звільнення, зі мною зв'язався Калина і сказав: друже, давай до нас в медіа-центр.
Прослужив я в медіа-центрі 2 роки, і після того я взагалі звільнився і почав працювати вже, в принципі, на вільних полях, вже дизайнер в IT-компаніях.
Угу.
Тобто перші 2 роки, можна сказати, от що я працював, це от в Азові, в медіа відділі. Якось так.
Ну, нічого, непогані, напевно, знання отримав, все ж таки початкові.
Да. В Азові, да. Я не скажу, що було прям дуже багато роботи, тому я встигав як і працювати, так і займатися постійно навчанням. От. І в той же час я ще брав якісь дрібні проекти, по більшій частині це було так за дуже малі гроші. Я в першу чергу брався за те, щоб щось вивчити, і все.
Угу.
Тобто от вечорами або вихідні дні, коли я мав вікна між навчанням, то я, да, щось робив, це були якісь додатки або сайти, доволі за дуже малі кошти. Це було, в принципі, тільки заради знань, і все.
Я тебе зрозумів. Ну, все одно, це дуже круто, коли є таке бажання, що розвиток це правильно, на мою думку. Так, давай перейдемо до іншого, до наступного питання. Які навички, на твою думку, є найважливішими для успішного, ну, продуктового дизайнера?
Ну, в першу чергу, це вміння думати. В дизайн часто пов'язують з малюванням, і люди, котрі не розуміють в дизайні, як він працює, то зазвичай вони кажуть: ну, ти ж в сім'ї художники, ти вмієш малювати, значить у тебе в дизайні все окей. Хоча насправді в дизайні і творчості майже не так то й багато, і зазвичай це найважливіше, це вміння думати, аналізувати, ну, по більшості не так. Тобто задавати правильні питання і вміти їх самому вирішувати. Творчість десь там в кінці, і творча складова – це десь відсотків 10-15 від усієї роботи. Тому так. А якщо казати саме за продуктовий дизайн, це також вміння працювати з аналітикою, цифрами, тестуваннями, створювати прототипи. Це доволі важливо, тому що краще, щоб був продукт, котрий зручний, але не красивий, ніж красивий продукт, котрий взагалі незручний і незрозумілий. Так, тобто, по суті, да, це є основні навички для продуктового дизайнера.
Мгм. А от
Думати головою і цифрами.
ти сказав створювати продукт, а прототипи, точніше, прототипи. Це іменно прототипи продукту створювати, типу як, ну, типу як, я не знаю, як це, як чорновик, да? Чи ні?
От, да, добре. Що таке прототипи? Є такі от прототипи для тестування. Умовно, от на реальному прикладі, коли я працював над продуктом. Це він схожий з Луном або Flatfy, але це більше для забудовників. А це доволі специфічний ринок, де в основному це продажі там стройматеріалів і так далі. Тобто це будівничий ринок. І він важкий, і треба було дослідити продукт, котрий ми створювали.
Мгм.
Аналогів не було, не було подивитись, як де що працює, щоб порівняти з конкурентами. І коли я відмалював такий чорновий, простий, некрасивий інтерфейс, треба було подивитись, як з ним будуть працювати наші потенційні користувачі. Я зробив так, щоб він був клікабельний в самих своїх додатках, котрих я це все проєктую. І я зідзвонявся з людьми, нашими потенційними клієнтами, і давав їм задачі. Тобто виконати такі-то дії, і вони от клацали, і ми от дивились, що проблеми, що окей, що не окей.
Мгм.
Нащо це робиться? Тому що розробка займає дуже багато часу. І набагато краще знайти проблему саме на етапі формулювання дизайну, ніж зробити вже готовий продукт, його зверстати, запустити, і потім вилізе дуже багато помилок. В принципі, от після мого тестування була тільки одна проблема – це сама реєстрація. Ну, зважаючи на вік нашої аудиторії, це було від 35 років, людям було важко.
Мгм.
Є два типи реєстрації з кодом безпеки. Перший – це коли приходить посилання на пошту, і я по цьому посиланню по пошті переходжу, тобто у мене відкривається нове вікно. Другий тип – це скопіювати це код безпеки і ввести його на сайті. У нас був перший варіант – це від коду безпеки, а наші користувачі, коли заходили на e-mail, вони закривали наш додаток, копіювали цей пароль, тобто він вже був нерелевантний. І все. От єдине, що ми міняли.
Я зрозумів, окей. А тепер, як виглядає типовий робочий день продуктового дизайнера? А ну?
Ну, насправді, дзвінки починаються не з самого початку дня, десь у нас в 11, 12, ближче до обіду, тому я закриваю задачі.
Я зараз, вибач, переб'ю. Дзвінки — це ти маєш на увазі коли, типа, да, ну, зустрічі.
Так.
Да, щоб все було зрозуміло просто всім, я просто скажу.
Да.
Да, все, дякую, вибач.
Да. Да. А взагалі, продуктовий дизайн зазвичай працює над великими задачами. Тобто у нас є великий продукт, наразі я працюю в банку, і в мене є здорові задачі, виконання яких може займати там тиждень, два, там, ну, доволі об'ємні задачі.
Угу.
Я зазвичай їх продовжую, і я десь Протягом дня можу вийти на дзвінок, коли мені ще тут якісь там маленькі дрібні задачки. Але зазвичай це мій день, це я працюю над великими здоровими задачами. Іноді я комунікую з іншими дизайнерами, це дуже нечасто. І іноді я комунікую з розробкою. По більшій частині це колись якісь питання, як що працює, де якісь варіанти екрану, ну, тобто якісь там технічні питання.
Мгм.
Зазвичай в мене небагато дзвінків і переписок, оскільки так, у мене є здорові задачі, я над ними працюю.
Мгм. Значить, ти оце спрацюєш чисто, оце ти розробляєш дизайн, да, продукту, там, наприклад, ну, наприклад, це якщо беремо там сайт, да, або якийсь, ну, мобільна розробка також входить, да, там, якщо якийсь, ну, додаток.
По більшій частині це саме додатки. Да.
Мгм.
Десь відсотків 95 у мене це саме робота над додатками, над нашим додатком. Сайт у мене був великий в банку також проект, це ми робили кабінет підприємця. Це був додаток мобільний і також сайт, котрий, по суті, дублює цей мобільний додаток.
Мгм.
Там так, це було ще розробка над сайтом. Хоча, по суті, ми використовували майже всі елементи, котрі використовуються у нас в мобільному додатку.
А в мене таке, а часто буває якісь там такі, ну, скажімо, рамси, да, з розробниками, що вони кажуть: блін, ми таке зробити не можемо, що це за хрінь? Буває таке, ні?
Таке насправді не дуже часто, тому що ми використовуємо, у нас є власна бібліотека наших елементів і логіка.
Мгм.
Кожну задачу, котру ми виконуємо, ми перевикористовуємо наші вже існуючі екрани. Тобто ми навіть коли беремо існуючі, наприклад, тут я нещодавно працював над щось такого, от, навіть от, окей, я розробляв депозити. І під час розробки депозитів 95% це є вже наші існуючі екрани. Там є різниця тільки в назві цих екранів. Тобто екран, де є введення суми, просто ми пишемо не перевод, а ми умовно пишемо там поповнення депозиту або там якесь зняття часткових коштів з депозиту. Але, по суті, більшість екранів це наші, і це набагато простіше йде розробці, тому що вона вже користується, ну, тим екраном, який у нас є. Хоча так, бувають іноді якісь обмеження, але не те, що щось це нереально робити.
Мгм.
У нас зазвичай беруть доволі сильних спеціалістів на роботу. У нас джунів, ну, я не зустрічав. І тут більше є обмеження не то, що це важко, а більше в тому, скільки це займає часу. Якщо якесь редагування або доповнення, або якийсь екран займає дуже багато часу по розробці, ми зазвичай шукаємо якісь більш короткі шляхи.
Мгм. Я зрозумів.
Краще зробити швидше, щоб це працювало, ніж зробити круто, довго, але не зрозуміло, як це буде по факту працювати. Тому краще зробити швидко.
Плюс. Зрозумів, окей. Тепер, які ну, інструменти, да, технології, програми ти використовуєш в своїй роботі як продуктовий дизайнер?
Один, по суті, це додаток, це тільки Figma. Іноді я можу зайти в ілюстратор, це коли, умовно, я працював нещодавно над комуналкою.
Угу.
Комунальних компаній є доволі багато, і я працював саме над логотипами. Я брав послугу, робив там через ілюстратор, переводив їх в вектор, щоб не загружати картинками в додаток, щоб воно не було в поганій якості. Так, це тільки Figma і все. Тобто іноді ще різні сервіси по аналітиці. Це більше було на попередній роботі. Коли я працював з цифрами, так, краще розкажу, да, взагалі за аналітикою, за цифри, інструменти. Є така річ в арсеналі дизайнеру, як аналітика. Умовно, ми маємо певний екран продажу товарів. У нас є картинка товару, умовно, це пакет молока, його ціна, назва, опис, об'єм і так далі. І є, умовно, кнопка там справа знизу, червона «Придбати». І ми маємо по аналітиці, по цифрам, ми бачимо, що на цей екран перейшло 1000 людей, додало собі його в кошик 500 людей. Тобто, умовно, у нас є 50% відвалу.
Угу.
Я отримую ці дані, я вже починаю шукати тут проблему. Я беру цю кнопку знизу, підіймаю її вгору, ближче до картинки, роблю її більшою, яскравішою. Ми це запускаємо на продакшн, так, це віддаємо розробці. Умовно, наш сервіс оновлюється, і ми далі знімаємо цифри аналітику. І я умовно бачу, якщо стало, умовно, з тисяч людей придбало цей товар вже не 500, а 700, значить, моє рішення було вдалим. Якщо навпаки цифра стала ще менше, значить, моє рішення було невдалим. А насправді є дуже багато сервісів, котрі допомагають займатися аналітикою, там і Google Analytics, і, ну, зазвичай це йде так, Google Analytics. А для тестувань зазвичай це йде Figma, іноді є сторонні сервіси, як під назвою Protopie. Він просто відтворює набагато краще дефолтні анімації самих додатків. І все. Але зазвичай це по більшій частині робиться все в Figma. Figma робить так, що з неї не виходило.
Обалдеть. Неочікувано, що це тільки все в фігмі відбувається, звісно. Блін, ну я навіть не думав. Ну, я трішки як розробник теж співпрацював ну, як співпрацював, я там не робив, я просто дизайни, да, там, ну, колись давно як вивчав фронтенд, чисто дизайни там дивився та ділав. Ну, блін, цікаво, цікаво.
Figma просто захопила ринок. У неї були двоє конкурентів: це Adobe XD і Sketch. І вона вже давно їх обійшла. Це дуже доволі, доволі велика компанія, і вона розуміє, що треба дизайнерам, що вони роблять, чим займаються, і тому вона все впроваджує так, щоб ніхто від неї не йшов. Хоча вона безкоштовні версії постійно вирізає і, по суті, майже нереально щось робити вже на безкоштовних версіях.
М.
Ну, вона і монополіст.
Ну да, це ж воно недавно, да, платну версію ввела, наче весною чи взимку.
Ну, вона сильно обмежила її, да. Вона сильно обмежила безкоштовну версію, так.
Я зрозумів. Так, а тепер наступне питання. Як виглядає от аналітика, да, або там дослідження, ну, або розуміння, ну, як ти розумієш потреби користувачів, да, перед початком от роботи, перед початком, як ти створюєш дизайн взагалі. От як це відбувається?
Зараз, да, як я і казав, зараз працюю в банку, і у нас зазвичай менеджери вже приходять з сформульованими задачами, потребами і вимогами. Коли я працював над створенням нового продукту на попередній роботі, це був ринок будівництва, там було набагато менше команда, дуже багато менеджерів і багато процесів було саме на мені.
Мгм.
На початку я мав просто вхідну задачу. Нам треба створити карту об'єктів. Що це таке за карта об'єктів? Умовно, я є виробником скла для будинків, для квартир. І мені треба десь знайти, де будинки будуються, і вони вже знаходяться на тому етапі будівництва, щоб їм вже треба було шукати підрядників, котрі їм продадуть вікна. За допомогою нашої карти ми давали можливість, ну, там сервіс і досі надає можливість зайти умовно продавцю вікон на сайт, ввести в фільтрах, яка там область, типи будинків, умовно там багатоквартирні, одноквартирні або гаражі, СТО, там, ну, багато фільтрів,
Мгм.
на якому етапі будівництва знаходиться об'єкт і так далі. І він мав велику кількість даних візуалізовані на карти за його потреби. От. Тому як я це почав? Спочатку так я спілкувався з замовниками, умовно, це мій начальник був. І після того я вже пішов спілкуватись з різними менеджерами в нашій компанії, котрі займалися комунікацією з цими будівельниками, замовниками, виробниками. Потім я пішов далі, я почав спілкуватись вже з нашими потенційними клієнтами. Мені їхні дані надали мої колеги, і я вже з ними почав комунікувати. Коли вже в мене в голові був таке сформульоване бачення всього, я вже почав візуалізовувати. Коли ми вже доповнили, ну, важливо зазначити, що вже в нас плюс-мінус було зрозуміло, що ми робимо і як ми робимо. Коли ми почали працювати над нашою CRM-кою всередині, там вже було складніше.
Мгм.
І там я вже йшов шляхом не просто спілкування з потенційними користувачами, а також ми розсилали їм опитувальники, де вони писали, що нам цікаво, чим ми займаємося, якими сервісами ми користуємось. Тобто я збирав усю корисну інформацію.
Якось так, і з допомогою цієї інформації я вже маю якесь от сформульоване в мене в голові бачення, як це має плюс-мінус виглядати, які функції нам потрібні, які не потрібні, які нам важливіші, які менш важливі. І отак от від цього я вже починаю щось там креслити. І з цього креслення я вже роблю тестування. Після цього тестування ми відкидаємо якісь там невдалі варіанти або рішення. І коли вже в нас з тестуванням все окей, все працює, я вже починаю фарбувати це все і віддавати розробці. Аналітика. За аналітику, да, як я казав, зазвичай це вже коли є існуючий продукт, і ми вже бачимо переходи по сторінкам, клаци по кнопкам.
Мгм.
В деяких сервісах також, це в додатках, ми бачимо довжину сесії. Це також важливо, якщо є вбудована реклама в цьому продукті, і довжина сесії вже має значення. А насправді може бути дуже багато аналітики. Аналітика може бути, як я і казав, по переходам, аналітика по рекламі. Тобто, якщо в сервісі є реклама, це перегляди різних типів реклам. Є три типи реклами: це котра викликається користувачем, є котра сама викликається час від часу, і є ще різні рекламні банери. Це також статистика, скільки грошей ми в цілому заробляємо. І це все збирається докупи, і навіть після найменшого змінення продукту ми в кінці кінців це директорам, керівникам демонструємо не красиві кнопочки, а ми приносимо статистику і ми показуємо.
Мгм.
От у нас було там прибуток $100, став 120. Якщо він хоче там більш деталей, ми вже йому показуємо, де що більше було показів реклами, або там придбань, де менше, де що просіло, де що підняло.
Мгм.
От якось так.
Плюс. Зараховано за відповідь. Тепер вже так, ну, підходимо вже до плавно до кінця і вже такі більш до порад, да, так, на майбутнє для новачків і так далі. Ну і взагалі вже до таких абстрактних питань. Але ще одне неабстрактне питання: які тенденції да, у продуктовому дизайні ти вважаєш найцікавішими, ну, на сьогодні, от на ринку, ну, взагалі?
Я думаю, насправді це буде дуже типова відповідь. Це тенденція використовування і популяризації штучного інтелекту.
Мгм.
А це найцікавіша річ, яка може бути працювати з дизайном, але я не скажу, що вона сильно якось заміняє. Вона пришвидшує роботу. А найчастіше я користуюсь цей чат GPT. У нас в додатку одна з найважливіших речей – це те, щоб він дуже гарно виглядав, гарні текста, щоб все було гарно, красиво, такий максимальний перфекціонізм. Трапляється таке, що я можу один екран робити 3 дні, я зробити більше 100 варіантів.
Мгм.
Це не часто, проте таке трапляється, якщо цей екран дійсно важливий.
І коли ми працюємо, умовно, у нас задача на цьому екрані сказати певну інформацію. Повертаючись депозитом, умовно, нам треба сказати, цей екран, вибір терміну депозиту, там місяць, 2, 3, 4, і під ним вже сірим текстом сказати, що там такі-то відсотки, там якісь умови, п'яте, десяте. Текст може бути не зовсім зрозумілий, не зовсім легко читається. І ми вже йдемо до штучного інтелекту, і може попитати у нього варіантів. Він може, умовно, дати там 10-20 варіантів і від них вже відштовхуватись. А це найчастіше, чим я користуюсь. Також у нас використовують штучний інтелект для різних зображень, для банківських потреб.
Угу.
Більше я б нічого не сказав. Ну, можливо, він може допомагати також з аналітикою, якось її структуризувати, якось так. Да. Тому я скажу, що це тільки штучний інтелект, що зараз є таким цікавим.
Ну, я дивлюся, штучної ШІ взагалі всюди, да, він всюди, поки він допомагає, от, наприклад, да. Але багато, от я читаю статтів, там всякі аналітики кажуть, що в майбутньому він може замінити більшість професій. Там копірайтери, вибачте, звісно, копірайтери, але.
Ну, скажу, що наразі
Ну, так, а чи може це, чи є майбутнє у продуктового дизайну, от, наприклад, чи замінить його ШІ, ну, чи взагалі є майбутнє в цій професії?
я от згадую, як ще раніше, років це біля 6 років назад, почали з'являтись такі, ну, популяризувати сервіси з розробки логотипів штучним інтелектом. За всі ці часи, і навіть після цього буму з Midjourney, там, Picasso і так далі, ну, він досі не може зробити нормальні банальні логотипи.
Угу.
Чи зможе він дати якийсь результат в майбутньому? Ну, я не думаю, що він повністю замінить. Він може допомогти і пришвидшити роботу. Створити повністю все, ну, я не уявляю, тому що як ніяк все одно має бути, є комунікація між розробниками, дуже багато нюансів в роботі, обмежень, і з ним це зробити, ну, я наразі просто це не уявляю. Навіть якщо він зможе, будь-яка людина, умовно, з вулиці, котра відкриває якийсь свій сервіс, вона, ну, я просто не уявляю, як ця людина прийде і сформулює навіть ціль, завдання для штучного інтелекту. Тобто все одно має бути людина, котра з ним буде працювати. Можливо, колись і він замінить дизайнерів, але ті дизайнери, котрі навчаються і адаптовуються, вони будуть саме тими людьми, котрі з ним працюють.
Мгм.
І це буде пришвидшувати його роботу, ну, самого дизайнера.
Зрозумів. Да, і таке тепер уже останнє таке питання. Які б ти поради дав новачкам, да, які починають свій шлях у продуктовому дизайні або думають почати?
Взагалі, я б сказав так, якщо вони думають не тільки про дизайн, а ще про якісь сфери, я б обрав якусь іншу сферу. А чому? Тому що на ринку ситуація в IT, в принципі, не сильно така гарна, а в дизайні особливо. І це не тому, що хтось когось замінив, а по більшій частині це проста математика. У нас надто багато курсів, є хороші, є нехороші.
Мгм.
А вони випускають постійно дизайнерів. От найкращий, як на мою таку думку, це прожектор, де я найбільше вчився. А там, де курс кожен там, випуск кожен місяць, два, три, тобто залежить від курсу.
Мгм.
Кожен випуск – це десь там 15-20 людей. Умовно, тільки ця студія, я думаю, в місяць випускає там під 100, ну ладно, там навіть 50 дизайнерів в місяць. Скільки таких дизайн-курсів, ну я не знаю, десятки. Скільки у нас в Україні сервісів створюється навіть в світі, ну, не настільки багато, щоб забезпечити роботу і таку кількість випускників.
Ну, це по всім направленням в IT зараз, де бульбашка, як кажуть, мильна бульбашка лопнула після ковіду.
Окрім цього, ну, так.
А все одно, а курси штампують далі з-під, ну як, джунів, навіть не джунів, trainee, pre-trainee рівень навіть. Це не тільки в продуктовому дизайні таке проблема.
Так. Да, але тільки важливо пам'ятати, що для умовно створення одного екрану дизайну достатньо одного дизайнера, а розробників набагато більше. Якщо казати за мобільні додатки, це Android-розробка, iOS-розробка, там, да.
iOS.
Ну і їх більше. Тобто там якісь ще, ну, от, коротше, для одного екрану дизайнерів набагато менше треба, ніж розробки. Якось так, да. Але якщо людина все одно цікавиться, хоче займатися хоча б в цілому дизайном, бо продуктовий дизайн – це зазвичай ланка після UX, UI дизайнерів. Для початку я взагалі рекомендував вчитись самому, потім йти на курси і готуватись до того, що ви будете шукати роботу півроку, рік. Брати безкоштовні замовлення, робити це все за дякую, постійно навчатись і постійно щось штампувати, і робити якісь для себе маленькі проектики, і набивати руку, робити це, вчити швидко, акуратно, правильно. І все, і колись ви знайдете роботу. Проте я більше чую про такі от історії, що от такі от джуни, вони шукають по півроку, рік роботу, і я не скажу, що вони зовсім погані, тобто я бачу їх роботу, там доволі нормально все. Да, тому таке, ну, це час на навчання і практику. Це єдине, що допоможе в пошуку роботи.
Так, тому йдіть в Азов.
Да, в Азові є.
<laughs> Там завжди потрібні люди взагалі.
Так.
Третього ШБ, Азов, всюди потрібні люди.
Вибачте.
Там теж є медіа, тому може спробувати, як я, послужити і на службі вивчитись і спробувати піти в медіавідділ, і це буде набагато краще, ніж просто після курсів шукати роботу.
Да. Таке, конечно, зараз деякі, там, може хтось порветься в коментарях за такі поради, конечно, ну що зробити. <laughs> Ну, нічого, якось ми це переживемо. Ну що, Іване, дякую тобі, Іван, будь ласка, за... Ой, будь ласка, вибачте, я ще хворію, да, друзі, я записую це інтерв'ю з Ваню, тому що я домовився з ним, але мені чуть-чуть трішки, не трішки, ну, коротше, недобре. Тому я чуть-чуть такий, вибачте, якщо щось вийшло не так. Але що я хочу сказати, Ваня, дякую тобі за це інтерв'ю, було дуже круто. Ну, я дізнався, ну, особливо, ну, я дізнався багато нового, да, особливо, що <laughs> Figma тупо, якби лідер на ринку, да, і все працюється через Figma. І сподіваюся, що вам, глядачі, також було цікаво, і хтось для себе щось дізнався, хтось зрозумів, що це, ну, через ринок це вже, ну, може не варіант, хтось зрозумів, що, блін, та ну його нафіг, і тут кажуть, піду в Азов, піду в Азов, <laughs> і так далі. Ну, взагалі, дякую вам за перегляд. Що я вам хочу ще сказати, підтримуйте український контент, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і, звичайно, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня або ночі, дивлячись, коли ви це дивитесь. Все. До побачення.